Такі супер томусі персонажі, як мене можуть все перепоскудити. Привіт, я Петун'я, Технолог смаків на заводі Жувальний Гумок. О, <плес> дай спробую! <плес> Ого! А ви де працюєте? О, ми старомодні ризикові хлопаки. Щас реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моєм! Відбувається щось дуже дивне. І з цим треба щось робити. Що нам робити, що нам робити! Треба битися! Може ми не найкращі бійці! Ти Тимаягуз! А ти задротка. А я просто тий касюр! Вибачте! Та якщо ми триматимемося разом, все буде добре! Пора спекатись раз і назавжди. Сподіваюся, це надміцне скло витримає. Це скло не надміцне. Ми нічого не боїмося. Начувайся! Запрошую подивитися першому ряду, як я підриваю землю! Подися ну, так на мене. Ми... Оце. Два поросяти і казка рятує <плес> життя. Луні Тюнс врятувати планету. Треба діяти швидко. І лише один з нас може зробити цю ро ро роботу. This? Они, тільки не качка! Скоро у кіно.